п'ятнадцятирічний Михайло хотів навчитися захищати себе та маму, але обрав не ту секцію єдиноборств. У лютому минулого року з друзями прийшов у так названі «Дубки». Там зібралось майже тридцять спортсменів-аматорів. Виявилося, що на галявині проводили нелегальні бої. Михайло отримав розрив печінки. Хлопця доставили до лікарні у Дніпрі. Там він провів у реанімації більше трьох тижнів. Травма дає про себе знати і зараз.
И ударил меня с правого колена в правый бок. Я почувствовал удар, я, мне стало очень сильно больно, больно, я начал кричать, у меня потемнело в глазах, я начал задыхаться. Мне нельзя никаких нагрузок, нельзя там побегать, попрыгать особо.
Організатором нелегальних спарингів виявився дев'ятнадцятирічний хлопець. З кожного учасника боїв він збирав по двадцять гривень, нібито на общак групи. А після події взагалі пішов воювати в АТО.
На этой поляне э, проводились незаконные тренировки, так называемые тренировки, где калечили детей. Обманным путем заманивали их сюда. Я считаю, что нужно до- наказать э, э, основателя этой, этой группировки и непосредственно того человека, который искалечил моего ребенка.
Досвідчені фахівці рекомендують відвідувати секції боротьби у дитячо-юнацьких спортивних школах. Там працюють кваліфіковані тренери і є медики, які вчасно при потребі зможуть надати допомогу, а діти будуть під наглядом.
Заниматься уличными драками запрещено. Запрещено как законом, так запрещено обществом. Это хулиганство. У нас в городе есть специализированные детские и юношеские спортивные школы, где культивируется вид спорта, как бокс, легкая атлетика, плавание, э, художественная гимнастика, спортивная гимнастика, хоккей, хоккей на траве, хоккей э, на, э, с шайбой. Учитесь в специализированных школах и здоровья вам и всего самого хорошего.
Хлопець, який вдарив Мішу під час спарингу, займався боротьбою. Наразі його судять за нанесення тяжких тілесних ушкоджень.
В лісополосі Дубки, розташованому по вулиці Дібров в Саксаганському районі міста Кривого Рогу, неповнолітньому, неповнолітній особі були спричинені тяжкі тілесні ушкодження. Було встановлено особу, яка вчинила дане кримінальне правопорушення, та кримінальне провадження було направлено до суду з обвинувальним актом. На теперішній час проводиться судове розслідування.
Якщо вину спортсмена доведуть, йому загрожує позбавлення волі на строк до восьми років. А ось організатор нелегальних боїв взагалі зміг уникнути відповідальності. Микола Неручек, В'ячеслав Безкоровайний, Олександр Бондаренко. Підсумки тижня. Перший міський.